«Аеропорт» – така назва документального фільму про битву за Донецький аеропорт.
Редут прийняв під своє командування бійців 3-го окремого полку
Стрічка заснована на реальних подіях, про реальних людей очима військових, волонтерів, медиків та журналістів. 242 дні кіборги тримали оборону стратегічного об'єкту під керівництвом військового з позивним «Редут», який був важко поранений, але не покинув своїх підлеглих, поки не прийшла йому заміна.
Рятуючи своїх побратимів, Редут навіть не здогадувався, що перетворюється на легенду. Почалась історія нової хвилі кіборгів. Плацдарм Редута заклав фундамент для нових бойових знань та вмінь нашої армії.
В залі переважно молодь, ідеальна тиша при перегляді, у декого сльози на очах.
Волонтери вирішили втілити в життя образ
Глядачі кажуть, враження словами не передати.
Дуже сподобалася прем'єра, дуже красиво сказано все. Я радий за таких бойців, які у нас на Україні є. Я пишаюся ними, я думаю, що я таким же стану. Треба мати велике серце, щоб піти туди, щоб перемагати, щоб мати якусь надію на нашу Україну.
ударне угруповання.
Безкоштовний перегляд документального фільму в трьох містах області – Ужгороді, Мукачеві та Хусті – організували за сприяння голови Закарпатської облдержадміністрації Василя Губаля.
Реактивні системи залпового вогню, гаубиці, міномети.
Побували на прем'єрі і представники Мукачівської міської влади. Кажуть, такі фільми потрібні для патріотичного виховання молоді.
Вони били точно і, на відміну від артилерії ворога, не
Показує той найвищий рівень патріотизму, який є у наших людей, які не на словах із гімну душу і тіло ми положимо, а на ділі там за рахунок свого власного життя захищали цей стратегічний об'єкт. На жаль, все було знищено, було багато поранених і смертей. Аеропорт прийшлось залишити, тому що в такому вигляді зовсім розрушеного він вже був нікому не потрібний. Але сам факт того, що навіть противник визнав силу і міць нашого українського військовослужбовця, яких назвали кіборгами, говорить про те, що Україна незламна і нема того ворога, який нас переможе.
гармата, як наш ПТ-64, так і їхні борти.
Це перша частина документального фільму про оборону Донецького аеропорту. Наразі автори працюють над її продовженням.